Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми будемо розпочинати роботу над новим проєктом, який називається «Фоторамка». Ми будемо сьогодні, наша задача зробити основу для рамки. Ось таку рамочку ми будемо з вами виконувати, яка буде на ось такій підставці, вона буде мати можливість стояти. Так? Горизонтально чи вертикально ви обираєте самі. Оздоблення також ви обираєте за своїми можливостями і тими матеріалами, якими ви вже задумали. Я буду робити оздоблення фетром, а ви вже на наступний урок приготуєте ті матеріали, які вам потрібні, які ви задумали. Так, для цієї роботи нам потрібен картон, ось такий. Я просила вас приготувати ось такий картон, щоб він був з товщиною, не звичайний канцелярський, а товстіший. Картон. Далі ножиці, ножиці, олівець, канцелярський ніж. Мені зручніше працювати канцелярським ножом. І е, лінійка, і обов'язково клей дракон. Він нам зручний буде для виготовлення цього проєкту. Тепер дивіться, я виготовила кресленик, які деталі мені потрібно виготовити, вирізати для того, щоб зібрати рамочку. Нам потрібна основа, це фон нашої, передня частина нашої рамочки. Бачите, вона з вирізаним внутрішнім віконечком. Далі задня частинка нашої рамочки, ось вона. Потім ніжка для рамочки. І е, ще дві полосочки я не написала. Ось такі дві полосочки і ось така ось одна. Це для того, щоб зробити товщинку нашій рамочці, щоб був отвір, куди ми будемо, куди ми будемо засовувати нашу раму, наше фото. Так, це все ви дізнаєтеся по ходу роботи. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно вирізати зараз, ну, я взяла прямокутну форму, розміром, обов'язково розміри указуються в міліметрах, не в сантиметрах, а в міліметрах. Ви вже всі вмієте переводити, якщо сто шістдесят міліметрів, це шістнадцять сантиметрів, двісті тридцять міліметрів – це двадцять три сантиметри. Нам потрібно вирізати ось таких два прямокутника. Ми беремо, якщо в нас рівна частинка, Якщо у нас рівна ця сторона, або давайте з цієї сторони розпочнемо, вона в нас рівна. І ми відкладаємо, скільки в нас тут? шістнадцять. Тут шістнадцять сантиметрів у нас лягає. А ну, глянемо, тут двадцять три. Ні, значить, нам потрібно прямокутно її класти. Значить, тут ми відкладаємо шістнадцять сантиметрів. шістнадцять сантиметрів. У мене, бачите, нерівна сторона, тому я її буду вирівнювати. Так. Зараз я вирівнюю цю сторону за допомогою канцелярського ножа. двадцять три. Ось так. Обережно користуйтеся, пальчики подалі. Так, тепер вгору перевіряємо, щоб у нас було шістнадцять сантиметрів є. І тут у нас шістнадцять сантиметрів. Ось вони. І тут відкладаємо двадцять три сантиметри. Так. Нам потрібно таких два прямокутника. Ось. Ви можете вирізати ножицями. Якщо ви працюєте канцелярським ножем, обов'язково підкладайте щось під низ. Ви бачите, що я працюю на спеціальному коврику, який не прорізається, і я не пошкоджу свій стіл, своє робоче місце. Так, ось у мене є прямокутник. Нам потрібно таких два. Ми домовлялись, так, на передню частинку і на задню. Вирізаємо зараз другу частинку. Так, діти, вирізали вже і другу частинку. Тепер дивіться, нам потрібно вирізати Вирізати ось цей отвір. Для цього ми кладемо нашу, наше фото. Воно повинно бути десь приблизно однаково зверху і по бокам, і трішечки більше розмір, ну, відстань залишити знизу. Це в нас е, зверху чотири сантиметри ми відкладаємо. чотири сантиметри, і по бокам у нас виходить три сантиметри. Ось тут по бокам три сантиметри. Знизу можете не рахувати. Тепер заміряли, обвели своє фото. Тепер дивіться, якщо ми виріжемо ось цей отвір, наше фото із фоторамки буде просто випадати. Дивіться, а нам потрібно зробити так, нам потрібно зробити так, щоб фото не випадало. Бачите? Воно ось так засовується, і края фото, навіть якщо я буду двигати туди-сюди, бачите, воно края я не бачу. Для того ми відкладаємо, ось ми фото обвели і відкладаємо буквально пів сантиметра, буквально пів сантиметра ми робимо п'ять міліметрів, ми обводимо цей наш прямокутничок. І тільки тоді ми виріжемо оцей внутрішній отвір. По оцьому не можна вирізати, потрібно вирізати по внутрішній частинці. Вирізаємо, діти. За допомогою лінійки і канцелярського ножа можна вирізати, можна за допомогою ножиць. Працюємо. Ось я вирізала другу частинку, ту, що ми з вами тільки що заміряли, так? І тепер дивіться, нам потрібно взяти тепер і покласти, заміряти, щоб вони в нас співпадали, так, по розмірам. Якщо десь збоку буде більше нижньої частинки, то ми її просто потім обріжемо. Але нам не можна це просто приклеювати, бо ми потім не засунемо фото, не зможемо засунути фото в рамочку. Для цього нам потрібно зараз з вами вирізати дві ось такі смужечки двадцять п'ять міліметрів або два з половиною сантиметри на двісті тридцять міліметрів або двадцять три сантиметри. два з половиною, два з половиною сантиметри на двадцять три. Тепер ми знову ж таки беремо наш картон. У мене є ось такий шматочок два з половиною сантиметри. Я відкладаю два з половиною на, і тут два з половиною відкладу.
На двадцять три. Ось, двадцять три сантиметри. Так. І тут ми відкладаємо два з половиною. Більше не можна, бо воно ж тоді у вас буде виглядати, виглядати ось тут. Нам же ж фото потрібно ще буде всунути. Так, два з половиною. Тут заміряємо. Так, ось, на двадцять три сантиметри. Ще раз заміряємо. Ось мої двадцять три. Якраз у мене цієї частинки вистачило на дві смужечки. Я її можу тут навіть ножицями так обрізати. Так, і розрізаємо навпіл. Так, дітки, ось я вирізала. Давайте, щоб не плутатися в наших, в наших частинках, деталях нашої рамочки, ми почнемо її вже збирати. Тепер, що ми робимо? Ми беремо, нам оці дві смужки потрібно приклеїти. Беремо клей дракон. Ось, бачите, воно згори донизу. Беремо клей дракон і наносимо <clears throat> на наші смужки. І ось так приклеюємо. Так. Приклеїмо. Якщо десь трішечки длінше буде, ми зможемо її завжди обрізати. Є. Ось бачите, трішечки-трішечки длінше. Нічого страшного, ми обріжемо. Тепер нам потрібно іще одну деталь зробити. сто десять міліметрів, тобто одинадцять сантиметрів на чотири сантиметри, так? Нам потрібно ось сюди цю смужечку покласти. Знову ж таки, беремо картон і вирізаємо Довжиною, ось дивіться, довжиною одинадцять сантиметрів, так? одинадцять, сто одинадцять міліметрів на чотири. І по цій стороні ми кладемо чотири сантиметри. Ось. Вирізаємо наш прямокутничок. Вирізали, дітки. Далі нам потрібно його вклеїти ось сюди, між цих двох смужечок. Бачите, ось якраз він чудово лягає. Також беремо, наносимо клей. Так. І вкладаємо його сюди. Тепер дивіться, ось, коли ми зверху накриємо нашою ціленькою, ось нашою другою частинкою, у нас фото буде легко входити. Бачите? Ось воно. Це фото можна буде змінювати, тому що буде зверху отвір, куди ми будемо всовувати фото. Так, є. Тепер давайте, в мене ось є частинка, яка в мене виглядає, я її просто візьму і обріжу. Дивимося, щоб у вас ніде нічого не стирчало, ніде нічого не було зайвого. Так, є. <clears throat> Тепер нам потрібно приклеїти ось цю другу частинку. Ми наносимо клей. Наша основа для рамки практично готова. Угу. Дітка, знаєте, що я пригадала? Що нам краще ем, зробити шаблон ось цієї ось цієї частинки. Для чого? А для того, для того, щоб ми потім, коли будемо оздоблювати, ну, наприклад, я буду оздоблювати фетром, так? Мені ж потрібно буде точно таку саму е, на рамочку вирізати точно такий самий шматочок фетру. Тобто я беру, обвожу ось цю частинку, щоб потім точно такий шматочок з фетра вирізати. Відкладаємо його і приклеїмо нашу другу частинку рамочки. І притискаємо її хорошенько. Ось, бачите, отвір, куди ми будемо всовувати наше фото. Ось. Його можна буде замінювати. Тиждень одне фото постояло, там, чи місяць одне, потім захотіли, інше поставили. А знизу, бачите, знизу в нас нічого випадати не буде. Ось в мене знизу також зайве, я його обріжу. Угу. Так що не хвилюйтесь, якщо десь у вас теж будуть якісь нерівності, їх завжди можна підправити. Ось. Так, що тепер нам потрібно зробити? Нам залишилося прикріпити ось таку, вирізати і приклеїти ось таку ніжку для рамочки. Для цього нам потрібно, дивимося на наш кресленик, п'ятдесят п'ять міліметрів на сто шістдесят міліметрів. Знову ж таки, беремо наш картон. Ось у мене його зовсім трішечки вже залишилося. Мені вистачить. Беремо лінійку. Так, шістнадцять сантиметрів. Відкладаємо шістнадцять. Ось на п'ять з половиною, так? п'ять з половиною. Ось, робимо ось такий прямокутничок. п'ять з половиною. Я одразу буду різати ножем.
Так, це просто набагато швидше і зручніше. Ось. Тепер дивіться, мені потрібно серединку. Ну, візуально я не буду так. І скільки приблизно? Ну, десь отак. Нам же ж потрібно уголочком його вирізати, куточком. Ось так намалювали куточок собі. І також його вирізали. Це можна ножничками. Невеличкі деталі зручно вирізати ножничками. Так, є. І тепер буквально нам потрібно пів сантиметра. Нам ж потрібно буде його ще приклеїти, так? Пів сантиметра, сантиметр, отак лінійкою поклали і загнули картон в цю сторону. Ось. Це для того, щоб ми нанесли сюди, нанесли сюди клей і приклеїли його до нашої рамочки. Так, ось. Для того, щоб наша рамочка стояла, ми її давайте ось так, дивіться, щоб куточок якраз був, щоб куточок якраз був по низу нашої рамочки. Так, а клей наносимо тільки на ось цю частинку, яка в нас загинається. Так, знову ж таки, кладемо сюди і притискаємо. Ось. Нехай воно висохне клей, поки що не трогайте його. Все, наша основа для рамочки готова. Я дякую всім за роботу. На наступний урок ви готуєте матеріали, якими будете оздоблювати рамочку. Дякую всім за роботу. Гарного дня!